Доброго ранку, малята! Пропоную поговорити про нашу групу. У нашій групі багато діток. Звичайно, наші хлопчики хоч і маленькі, але все ж сильні, більш мужні за дівчаток. А от дівчатка ніжні, лагідні, турботливі та добрі. Проте, хоча малята наші і різні, та все ж веселіше і цікавіше гратися та товаришувати всім разом. Коли всі у групі добрі друзі, допомагають один одному та підтримують один одного, то у кожного буде завжди гарний настрій і всі справи будуть до ладу. Справжні хлопчики завжди захистять дівчаток, поступляться їм іграшкою, а от дівчатка втішать, підбадьорять, знайдуть ласкаве слово. Та, на жаль, іноді у нас трапляються образи та сварки. Чи подобаються вам такі ситуації? Звісно ж, ні. А хто знає, що треба зробити для того, щоб образа зникла, а сварка припинилася? Вірно, потрібно помиритись і попросити вибачення. А які слова говорять у таких випадках? Так, вибач мені, будь ласка. А яким тоном їх потрібно говорити? Так, лагідним, чемним, прохальним тоном. А зараз, дітки, давайте пограємо в гру, яка називається «Закінчіть речення». Вам потрібно уважно послухати речення та закінчити їх. Тож починаємо. У садочку нашої групи багато діток, і вони дружать. У нас є хлопчики і є дівчатка. Усі ми гарні друзі. Хлопчики частіше грають машинками. Дівчатка частіше грають ляльками. Дітки в групі разом граються. Діти люблять, коли вихователь читає їм казки. Молодці, малята. Дітки, а давайте ще пограємо. Послухайте уважно запитання та оберіть правильний стверджувальний варіант з запропонованих вам варіантів. Тож починаємо. У дитсадочку діти мають між собою дружити чи сваритися?
У дитсадочку діти мають між собою дружити. Якщо твій товариш потрапив у халепу, йому треба поспівчувати чи з нього поглузувати? Якщо твій товариш потрапив у халепу, йому треба поспівчувати. Якщо наша подружка захворіла, нам її дуже шкода чи зовсім не жаль? Якщо наша подружка захворіла, нам її дуже шкода. Ненароком зіпсовану іграшку треба друзям допомогти відремонтувати чи доламати? Ненароком зіпсовану іграшку треба друзям допомогти відремонтувати. Граючись, ми маємо бути грубими чи чемними? Граючись, ми маємо бути чемними. І вдома, і в дитсадку малятам краще бути бешкетними чи слухняними? І вдома, і в дитсадку малятам краще бути слухняними. Так, малята. Дітки, то про що ж ми з вами сьогодні говорили? Так, ми з вами говорили про дружбу. Чи потрібно дружити? Вірно, потрібно дружити. Тож я сподіваюсь, що ви будете зростати дружніми, чемними та гарними дітками. Ми з вами сьогодні дуже гарно провели час. Я вам дуже дякую, малята. До побачення.